Всім привіт, це швиденькі огляди. Можливо, буде не вистачати світла, але щось за 2 дні мені не вдається добратися з місця ночівлі засвітла, за нормального освітлення, тому що дні вже короткі і осінь на дворі. Але тим не менш, у нас сьогодні на огляді новенький килимочок від компанії Exped. З компанією Exped знайомий більше 10 років. Напевно, один із перших надувних килимків у мене був саме компанії Exped. І про нього лишилися лише позитивні враження. Сьогодні я пропоную вам утеплений килимочок для трьох сезонів Exped Dura 3R в моєму улюбленому форм-факторі Medium Wide. Це означає, що він не тільки 1,83 м, також він ще ширший, ніж звичайна версія, а саме 65 см, як ви бачите, і 7 см товщиною, що додає йому комфорту, верніше, вам додає комфорту, а йому плюсів. <laughs> Огляд доволі спонтанний, тому всі технічні характеристики я можу, не всі, деякі технічні характеристики я все-таки можу плутати, тому буду підписувати десь в кутку, напевно, справа. Килимочок поставляється в картонній коробці, фото буде справа. Далі в цю картонну коробочку у вас захований сам транспортційний чехол, в який поміщається килимочок. Особливість транспортного чехла в тому, що він стягується зверху на шнурівці з фастексом. На жаль, від Nemo, на відміну від Nemo, немає додаткової якоїсь петелечки, але в кінці тут є ось така петелечка, щоб тримати за неї і доставати килимочки. Якщо достатньо тут роздвинути, то його можна витрусити. Вуаля! Що ми маємо? Значить, давайте ще продовжимо на рахунок торбинки. В торбинці ми маємо певну документацію і певне застереження по використанню килимочка і технічні характеристики. Ну, тут нічого такого, окрім того, що ви знайдете, звичайно ж, в інтернетах. В порівнянні з якимось об'єктом, скільки він займає в складеному форматі, я добавлю десь тут, або буде просто вставка у вигляді картинки. В порівнянні з чимось відомим для вас. І так, продовжимо. Значить, тут маємо кишеньку невеличку, в ній дуже щедрий ремнабір. Не дивлячись, що цей килимочок меганадійний і має дуже надійну тканину, тут все-таки доступний ремнабір. Чому так? Тому що немає речей, які, в принципі, немає надувних килимків, які не пробиваються. Все залежить від того, наскільки ви необачні. Цвяху пофіг, яка у вас тканина реально. І тому просто, щоб не користуватися цією штукою ніколи, просто перевіряйте декілька, виділіть 1-2 хвилини перед тим, як застелити килимочок чи вибрати місце для ночівлі, щоб перевірити місце ночівлі. Навіть коли поставили намет, чи навіть коли застелили футпринт, прощупайте. І я вам гарантую, що ви не проб'єте ні разу в своєму житті килимочка, якщо будете приділяти буквально 2 хвилини вашого часу перед встановленням намету чи встановленням бівака, як в моєму варіанті. Так ось, продовжимо. Все-таки ремнабір має бути в незалежності.
Ну, тому що, давайте будемо відвертими, не завжди хочеться, не завжди є бажання, не завжди є час, а інколи погода, коротше, куча факторів. Тому ремнабір, він є, він присутній і дуже щедрий. І тут ще інструкція по ним користування. В ремнабір входить заладки двох типів, тканина для лицевої і тилової сторони і клей всередині. Продовжимо по килимочку. Значить, килимочок у нас поставляється ще з макулатури. Да-да-да, я в похід взяв макулатуру. А що в нас за макулатура? А тут форм-фактори даного килимочка. Значить, загальна інформація про марку Exped і саме модель Dura. Dura, Dura, Dura. В якому воно форм-факторі поставляється і. Я, звичайно ж, добавлю картинку, в якому форм-факторі поставляється, які килимочки є. Так, продовжимо комплектацію, значить. Надувачка базова, вона йде в комплекті в розмірі М, Ultralight, важить, теж добавлю тут. І по вазі килимочка, і по вазі... Ага, тут в мене ще подушка, вибачаюся, бо я вже другу ніч, це сюди не входить. Значить, добавлю справа зверху, скільки важить сам килимочок в повній комплектації, скільки важить надувачка і скільки важить, відповідно, клей. Це все сфоткано ще з дому. Так, надувачка, як я і казав, розмір М, моя улюблена в ультралайт форматі. Вона також і ще й гермо. Тобто ви можете її тримати з килимком, а можете тусувати в неї спальні речі або, наприклад, спальник. Дуже легко нею надувається килимочок. Якщо я не помиляюсь, то потрібно хвилинку з копійками, щоб надути килимочок в форм-факторі Medium Wide. Так, два клапана. Да, в цьому році порівняно з попереднім тут два клапана. В попередніх моделях було лише два клапана у подвійних килимочках. Тут два. Один для бистрого здуву і один для терморегуляції та надування. Доволі щільні. Забавний факт, ця надувачка підходить ще до килимочків Nemo. Значить, цей нам не потрібен, але коли зберігаєте килимочок, бажано його тримати відкритим. Цей нам потрібно буде відкрити. Зараз у вас пройде, мабуть, кілька секунд, у мене кілька хвилин, я надую килимочок, ну і далі продовжимо. Доброго ранку, вам знову привіт. Пройшло насправді не кілька секунд для мене, а кілька секунд для вас, а для мене кілька годин. Я вирішив провести все-таки ще одну ніч і зняти продовження за більш кращого освітлення. Ночував я на бівачку, плівочка полікро, трошки нерівна поверхня, під низом прибрав всі такі колючі, можливо колючі предмети, лишилися лише шишки, як ви бачите, трошки є нерівність. Ця нерівність не вплинула на мій сон, сон був комфортний. Спав я з спальником на температуру комфорту плюс 5, сьогодні було десь, ну, плюс 10 ночі, в принципі. Навіть можна було б не ставити тент, але поставив тент, бо ви бачите, вже на килимочок насипалось Сміття. Так само було б за ніч насипалось на мене. Так от, продовжуючи комфорт. Килимочок і технічні характеристики розрахований на температуру комфорту мінус 7 чи мінус 5 з інтервалою 2,9. Не дивлячись на ці всі нерівності, як я і казав, я спав комфортно. Далі по технічним характеристикам. Килимочок знизу має тканинку 170 ден'є, це, напевно, найбільший показник для килимків, надувних килимків з тканини. Він робить її більш надійнішим, більш витривалішим до тертя, зносу. Зверху тканину додали в 75 ден'є. Її достатньо для того, щоб більш ніж достатньо для того, щоб спати комфортно. Тканинка дуже приємна на дотик. Вона така не скільська, а трошки шершава. Тобто ви по ньому, не дивлячись на поздовжні труби, ви по ньому не будете з'їжджати. Килимок дуже тихенький, дуже. Тобто, якщо у вас чутливий сон, це ваш килимочок з такою тканинкою. І якщо ви любите комфорт і віддаєте перевагу надійності, то це теж ваш килимочок, тому що вага в нього трошки для мене особисто кусається. В якості утеплювача використовується синтетичний, на назву я підпишу зверху. Тканина Екотех. Килимочок оновлений у 2022 році, тобто це нова модель. Попередньо вони використовували і у них було інше забарвлення, інша серія килимків. Вони появилися лише в 2022 році. Exped Dura 3R. 3R говорить, що трьохсезонний килимочок. Так от, якщо у вас зріст, як у мене, 1,70 м чи 1,75 м, то це ваш килимочок в довжині 1,83 м. Більш ніж достатньо. Що на животі, що на боку, що на спині достатньо. Що вже трошки більше, ніж 1,75 м, я б рекомендував би дивитися в сторону Long Wide формату. Чому Wide? Тому що він все-таки ширший, ніж звичайний. І, відповідно, вам додає комфорту, коли ви лежите на животі або на спині. І якщо ви не гонитесь за якоюсь мінімальною вагою. Тобто це ваш форм-фактор. Мій форм-фактор medium wide з моїм зростом. Товщина килимка 7 см, більш ніж достатньо. Да, я тут трошки ще підкинув сідачку, десь була якась більша ямка, але це все. Тобто, як я сідаю на нього, то він не продавлюється. Все-таки 7 см це не пінка в 1 см, і це не самонадувайка в 2 чи в 3 см. То ці 7 см додають вам Хорошого комфорту і зглажують нерівності, такі як у мене, в моєму випадку. Ну і не відчуваєте шишки, якщо ви їх не визбирали, а їх тут визбирати просто нереально. Ну що ж, підбиваючи підсумок. Якщо вам потрібен комфортний, не за всі гроші, але в той же самий час надійний килимочок, то Exped Dura з його технічними характеристиками, тканинкою 170-75 деньє – це ваш вибір. Ну і звичайно ж ви не гонитесь за вагою до мінімалізації. Та він об'ємний, да, він важкий, але як перший килимок, коли є певні сумніви, то це він ваш. Тим паче на селах ціна на нього дуже демократична. Дякую вам за огляд. <laughs> Дякую вам за перегляд. Хочу вам побажати погожих днів у ваших вилазках, походах, мандрівках. Мирного неба над головою. Перемоги України. Ну і, звичайно ж, не забувайте донатити на ЗСУ, бо не вони без нас, не ми без них цієї перемоги не побачимо. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, закусенець. Якщо не сподобалось, дизлайк, ваша справа. Якщо якісь є запитання, побажання, коментарі, завжди відкриті, завжди радий відповісти. На все добре!